В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 12 серпня. Олімпійські пристрасті. Світоліна зазнала розгрому у Ріо. Бердичівський боксер програє у кваліфікації. Фелпс б'є медальні рекорди. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. Світоліна несподівано складає зброю перед чешкою. Погрому від Петри Квітової мало хто очікував, беручи до уваги той факт, що до 1/8 тенісного фіналу українка впевнено розібралась з першою ракеткою світу Сереною Вільямс. Квітова здобула перемогу у двох сетах 2-6, 0-6. Світоліна ховає ракетку до чохла, Україна втрачає своє представництво у тенісі на Олімпіаді. Коментуючи поразку, українка зазначила, що не змогла належним чином увійти до гри і підлаштуватись під сильний вітер на корті. Бокс, український статус, все складно. Уродженець Бердичева Володимир Матвійчук поступився у кваліфікації. Двері до наступного раунду українцеві зачинив представник Азербайджану Колацо Сотомайор. Матвійчук поєдинок провів активно, проте всі десятки судді відсипали до активу суперника. 3-0, азербайджанець крокує далі. Нагадаю, усі українські боксери, які взяли участь в Олімпійських іграх цього року, не змогли подолати кваліфікаційний бар'єр. Фелпс продовжує феєрити у Ріо. 31-річний американець на дистанції 200 метрів комплексом випередив на фініші японця Хагіно майже на 2 секунди. У Ріо Майкл здобув вже четверту золоту медаль. До цього моменту феномен був першим на 200-метрівці батерфляєм і виграв дві естафети у складі збірної США. Загалом в активі Фелпса 22 золота Олімпійських ігор. На 13 золотих нагород він випереджає найтитулованіших спортсменів в історії Олімпіад Марка Спітца, Карла Льюїса, Пааво Нурмі та Ларису Латиніну. Окрім того, у Фелпса є шанс поборотись за ще одну медаль. Американець буде плисти 100 метрів батерфляєм. Загалом шостий день Олімпіади минув сенсаціями та курйозами. Прорив дня – це збірна Фіджі з регбі. Ще одна країна-карлик на рівні з Косово та В'єтнамом додала до своїх здобутків золото. Фіджійські регбійники у фіналі розтрощили збірну Великобританії 43-7. Рекорд дня – російські волейболісти розбили збірну Єгипту за 54 хвилини 3-0. Це найкоротший двобій за всю історію Олімпіад. Одне з найбільших розчарувань – чоловіча збірна українських гребців. Четвірка Михай Надтока Довгодько Морозов стартували у запливі другими, а фінішували у фіналі останніми. Жіноча четвірка виступила яскравіше, проте лише четверта сходинка. Дзюдоїст Артем Блошенко до півфіналу виступав надвпевнено, проте спочатку програв Гасімову з Азербайджану, а у поєдинку за бронзу поступився чемпіону світу Рюносуке Хаго. Надією доби став плавець Андрій Говоров, який подолав кваліфікацію 50-метрівці вільним стилем національним рекордом 21,49 секунди, а Дар'я Зевіна на 200-метрівці зупинилась за крок до фіналу – 9 місце.
І наостанок аферисти дня. Тренер кенійських бігунів Джон Азра пішов здавати допінг-тест замість свого підопічного Фергюсона Ротіча, головного претендента на медаль у забігу на 800 метрів. Фейс-контроль не пройшов, тренера відправили додому. Сам Ротіч начебто був шокований і нічого про свого двійника не знав. Пішов здавати свій тест самотужки. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними.